Добрий день. Сьогодні 13 серпня 2024 року. Тут вирішив до огляду показати такі персики інжирні і нектарини. Так, тут у нас Бельмондо. Останній плодик, тут він трошки підгнивший, ну, дождався. Зірвав його давніше. Ще Сатурн ось і Месембріне, інжирний нектарин. Це якраз дозрівший. Ну так, ладно. Зважу, в принципі, Бельмондо ось 172, Сатурн 144, Месембріне 180. О, він важкий. З виду менший. Це не стільки важливо. Месембріне десь до 200 буває, Бельмондо. Це, собственно, і Сатурн туди буває. Бувають більші плоди. Так, тарілочку поставимо, щоб тут не наляпувати. Ще думав зняти кое-що. Так, зараз так. Якщо він не гнилий зовсім всередині, бо вже. Та ні, ще нормальний. Така кісточка. Ладно, візьмемо. Так. Сатурн. Тут менша кісточка повинна бути. Ой, вона там десь глибше. Такий він. І Месембріне. Це ще не повністю такий м'який. Ну, в принципі, отак. Так, зараз скуштуємо. <coughs> Сатурн, він такий солодкий, <clears throat> без всяких, якби, ну, запах персика. Я не скажу, що там від чого відрізняється, десь однакові запахи. Так, Сатурн, куштуємо. Солодючий, дуже соковитий. Хоч і вже й переспівший трошки, ну, собственно, якраз такий м'який. Класний смак, він врожайний дуже цей персик. Відносно стійкий до хвороб. Так, Бельмондо. Ну, теж соковитий, тут все, сок біжить. Теж смак класний.
Він мені чим-то, ну, якщо наскільки я пам'ятаю, на світринг трошки схожий на ранній персик. Ну і Месембріне, інжирний нектарин. Цей ще тверденький трошки. Бачу. Теж дуже соковитий. Сатурні кісточка сама маленька. Потім Месембріне, потім Бельмондо. Смачні. Персик і нектарин. Цей схожий за смаком на персики рояли. Чимсь. Точно як персики рояли. Цей дуже солодючий. Бельмондо тут якийсь ще присмак специфічний. Ну, такі вони. Всі мені подобаються. Всі класні, солодючі. Так, нектарин, само собою, не опушений. Сатурн він теж не дуже опушений. А от Бельмондо, такий він опушений. Хто не любить цього, комусь давав, то каже, та мені не подобається отаке. Ну, такий короткий огляд інжирних персиків і нектаринів. Я не знаю, що б я на перше віддав, що друге місце. Колись хочеться такого з'їсти, колись такого. Ну, то таке. Ще, до речі, живці є всіх цих персиків. Замовляйте. Всім миру і добра.